Вже майже два роки немає з нами Бориса ЛІтвака. Керівництво Одеської обласної федерації баскетболу та СДЮСШОР номер два, якій нині присвоєне ім'я Бориса Давидовича, намагаються зробити усе можливе для того, щоб не згасала у наших серцях пам'ять про цю чудову людину, героя України, почесного громадянина Одеси та Одеської області, заслуженого тренера України. За ініціативою президента Одеської обласної федерації баскетболу Валерія Горбатко у минулому році був започаткований юнацький турнір з баскетболу, присвячений пам'яті Бориса ЛІтвака. У дві тисячі шістнадцятому році цей турнір вже став традиційним та набув статусу міжнародного. Початок змагань було приурочено до дня народження Бориса Давидовича одинадцятого березня. Зазначимо, що цього разу вперше участь у турнірі брали як хлопці, так і дівчата. У матчах, які пройшли в Одеській СДЮСШОР імені Бориса ЛІтвака, зустрілися по чотири дівочі та юнацькі команди з України, Білорусі та Грузії. Усі учасники турніру були розміщені у готелі «Юність», звідки було організоване автобусне сполучення з місцем проведення матчів. Розклад було складено так, щоб кожна команда могла вчасно прибути до СДЮСШОР імені ЛІтвака на свої ігри. Окрім того, у один з днів турніру для його учасників були проведені пішохідно-автобусні екскурсії по Одесі. Після баскетбольних баталій першого дня змагань одинадцятого березня відбулося урочисте відкриття турніру пам'яті Бориса ЛІтвака.
Это уже второй турнир, надеюсь, он будет традиционным. Э, насколько я знаю, приехали команды со всей Украины. Также присутствует команда с Батуми и с города Бреста. То есть э, потихонечку популяризация этого турнира растет. Это очень приятно. И Национальный олимпийский комитет Одесской области с удовольствием присоединится, и будем рады, если будет это происходить под эгидой НОК Одесской области.
Зі словами привітання до команд-учасниць, їх тренерів, батьків та вболівальників звернувся Олексій Діберт, директор СДЮСШОР імені Бориса ЛІтвака, віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу. Потім усі присутні в залі вшанували пам'ять Бориса Давидовича хвилиною мовчання. Право відкрити змагання було надано онукові Бориса ЛІтвака Олексію.
Приветствую все команды, всех собравшихся. Пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить всех причастных к организации этого турнира, людей, которые потратили много сил и энергии. Также хочу поблагодарить Валерия Степановича Горбатко и Сергея Николаевича Лазаренко, Химика, областной детской федерации баскетбола, как главных инициаторов турнира и устроителей, за все, что они сделали, и за то, что турнир становится регулярным.
Учасників змагань привітали також віце-мер Одеси Павло Вугельман, голова постійної комісії з освіти, культури, спорту і взаємодії з громадськими організаціями Одеської міської ради Олег Етнарович, президент Б К «Хімік» Сергій Назаренко.
Сегодня мы открываем с вами турнир, посвященный великому одесситу, человеку с громадным сердцем, сердце, которое постоянно болело о своих воспитанниках, о детях, о школе, вообще о детях. Человеке, который сделал для Одессы, для одесского спорта, ну столько, что это невозможно просто перечислить или как-то обозначить. Это была громадина, это величина. И с Борисом Давыдовичем часто общались. Мечта его была о том, чтобы в каждом виде спорта, который развивался в школе, выступали воспитанники школы, и мы старались вообще меньше привлекать с других городов, не говоря уже о легионерах. И к этой цели мы идем. Идем, развивая детский спорт, продолжая эти традиции, организовывая наши областные и турниры, на которые приезжают не только со всей Украины, но и наши зарубежные гости. Еще раз вас с началом этого турнира в память великого одессита и спортивных вам достижений.
Вы знаете, я очень рад, что память Бориса Давыдовича ЛІтвака э, с нами, и уже, значит, второй, второй раз проводится турнир его памяти. В этом году он э, даже получил статус международного. Э, на этом турнире участвуют команды из Белоруссии и Грузии. Да, и что приятно, особенно мне, как президенту поддержки детско- детско-юношеского и женского баскетбола, в этом году здесь участвуют не только команды юношей, но и, но и девушек. Я пожелаю всем только победы. И надеюсь, что этот турнир, он уже традиционный, но будет проводиться не раз, и количество команд будет только увеличиваться, количество гостей и детей будет только расти.
Вы, как бывший воспитанник СДЮШОР два, который теперь носит имя Бориса Давыдовича ЛІтвака, какие ваши ощущения от вот этого турнира?
Большое счастье видеть такое большое количество спортсменов, особенно гостей, которые приезжают почтить память великого одессита и великого человека Бориса Давыдовича ЛІтвака. Для нас, для городских властей и просто для одесситов Святой долг хранить память о этом человеке, проводить всевозможные турниры в его честь, в его память и показывать молодому подрастающему поколению, каким должен быть настоящий человек, как нужно относиться к людям, как нужно любить жизнь, как нужно ее ценить, как нужно любить других людей, как нужно любить свой город и каким а, нужно быть а, примером а, для будущих поколений. Борис Давыдович за свою жизнь воспитал очень много спортсменов. Помимо этого, он создал центр, который э, действительно помогает реабилитироваться э, тысячам, десяткам тысяч детей. И сегодня аналогов такому центру нет. И то, что как относился к жизни, к своей работе Борис Давыдович Литвак, это показатель для городских властей, это пример для всех одесситов, для всех меценатов, бизнесменов, что нужно делать в социальной сфере и как нужно относиться к своей работе и каким быть человеком. Для нас это большой пример и большое счастье, что проводятся такие турниры, что есть неравнодушные люди, которые продолжают э, то дело, которое основал Борис Давыдович.
На завершення урочистої церемонії відкриття турніру усі присутні в залі змогли ознайомитися з відеозаписом телевізійної програми, присвяченої Борису Давидовичу Літваку. Матчі турніру продовжились у два наступні дні – дванадцятого та тринадцятого березня. Особливий інтерес у глядачів, зрозуміло, викликали зустрічі за участі іноземних команд – хлопців з грузинського Батумі та дівчат з білоруського Бресту.
Мне очень понравилась Одесса. Одесса очень хороший город. А турнир, турнир очень, очень хороший. Мы м, хотим выиграть этот турнир. Мы хотим хорошо соревноваться в этом турнире. И м, соперники тоже хорошие.
Организация супер, турнир нормально, хороший турнир. Ребята довольны, мы довольны, все довольны. Спасибо всего организаторам этого турнира, команды, хорошие команды. Город красивый. Я спасибо за все, что они как гостеприимство приняли нас.
Все очень понравилось, была хорошая организация, нас повозили по городу, у вас очень красивый город.
Как тебе понравились игры, соперники?
Соперники были очень хорошие и достойные, и таким соперникам не стыдно проиграть.
Найбільш цікава інтрига була у матчах дівочих колективів, а родзинкою цього турніру стала участь у ньому дівочої збірної України дві тисячі другого року народження. Не зайвим буде зауважити, що тренер збірної Валерій Жартун задіяв у грі п'ять представниць одеської СДЮШОР імені ЛІтвака. До лав збірної були залучені Наталя Денисенко, Аліна Зазуля, Вікторія Таюнда, Олександра Мірза та Катерина Горбатюк. У зв'язку з цим команду СДЮШОР імені Бориса ЛІтвака довелося доукомплектовувати у робочому режимі. Можливо, саме за рахунок незіграності одеситки поступилися збірній у своїй першій грі з рахунком сорок один п'ятдесят два. Втім, надалі дівчата зі СДЮШОР імені ЛІтвака перемогли усіх інших суперниць. Питання про переможця турніру вирішувалось у заключній грі між збірною України та Брестом. У разі перемоги дівчат з Білорусі з перевагою у дев'ять очок перше місце могли посісти одеситки. Якби Брест виграв більше шістнадцяти пунктів, то чемпіонками стали би представниці Білорусі. Втім, збірна України усе вирішила власними зусиллями, перемогла з результатом п'ятдесят вісім п'ятдесят п'ять та виборола золоті медалі турніру пам'яті Бориса ЛІтвака.
Тут не є вся збірна, але ми частково зараз передивилися е, дівчат з міста Одеси та з Переяслава Хмельницького для майбутніх змагань і для е, неофіційного чемпіонату Європи Ю чотирнадцять, який відбудеться літом. Дуже приємно, що е, завдяки Одеській е, обласній федерації баскетболу і їхнім зусиллям вони провели такий чудовий турнір, і дуже дякуємо їм за цю можливість, що ми маємо додаткові ігри і маємо можливість раніше починати підготовку збірної до чемпіонату Європи.
У вас у складі було кілька одеситок, як вони вам сподобались?
Ну, напевно, все ж таки хотілося виділити б Наташу Денисенко. Так як десь її фізичні можливості мене дуже приємно вразили. Ну і бажання, звичайно, дівчат, бажання показати себе і Наташі, і Аліни, і інших дівчат, воно мені дуже сподобалося. Залишається ж тільки передивитися всіх інших і тоді вже вибирати з тих, які є кращих, хто поїде літом до чемпіонату Європи.
Як вам взагалі в Одесі?
Мені дуже подобається, дуже радий, що за цей місяць третій раз я маю можливість приймати участь у різноманітних змаганнях в місті Одесі. Чудова погода, дякую місту Одесі, що у них такий чудовий баскетбол.
У змаганні юнаків усе було значно простіше. Реально на перемогу претендували тільки старі друзі-суперники з Одеси та Южного. В очному двобої у другий день турніру «Хімік» здолав підопічних Дмитра Шаламова зі СДЮШОР ЛІтвака з рахунком шістдесят п'ять п'ятдесят один та практично забезпечив собі перше місце. Обидва представники Одещини прогнозовано перемогли усіх інших суперників. Команда Батумі з Грузії виграла у київського Тейвазу і фінішувала третьою. Срібло здобули одесити зі СДЮШОР імені ЛІтвака, а переможцями турніру стали вихованці Володимира Понько зі школи Б К «Хімік».
Хорошее проведение турнира. Мне понравились, э, на- мне понравилась наша игра, особенно против Одессы. Мы хорошо играли, бежали, и у нас все получалось.
Интересно было играть вот с командой из Грузии?
Было необычно, м, э, напряжение, как ты всем э, сможешь показать на- э, с такой командой.
Как ты думаешь, этот турнир вам поможет в дальнейшем в игре?
Э, Я думаю, что да, э, потому что это э, всегда э, международный турнир – это опыт. И если мы будем продолжать так играть, я думаю, да, он нам поможет.
На церемонії нагородження кубки та медалі призерам вручали онук Бориса Давидовича Олексій Літвак, директор СДЮШОР імені Бориса ЛІтвака, віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу Олексій Діберт та президент клубу «Інтерхім СДЮШОР» імені ЛІтвака та благодійного фонду підтримки і розвитку юнацького та жіночого баскетболу в Одесі імені Йосипа Кесельмана Віктор Ворожко. У змаганні дівчат третє місце посіла команда «Брест» з Білорусі. Срібло у дівчат з Одеської СДЮШОР імені ЛІтвака, а перемогу святкувала збірна України дві тисячі другого року народження. Поміж юнаків на бронзовій сходинці фінішували хлопці з грузинського клубу «Батумі». Друге місце посіла команда СДЮШОР імені ЛІтвака, а чемпіонами турніру стала команда Южненського «Хіміку». Окрім командних нагород, у цей день були вручені відзнаки і у індивідуальних номінаціях. Кращими гравцями дівочих команд були визнані Влада Кіба у збірній України, Лілія Кузьменко у Одеській СДЮШОР ЛІтвака, Дар'я Балакер з білоруського Бресту та Катерина Старушко у ДЮСШ з Бердянську. Поміж юнаків були відзначені Олександр Ковлер з Южненського «Хіміку», Дмитро Соловей з Одеської СДЮШОР імені ЛІтвака, Георгій Очхикідзе з грузинського Батумі та представник київського Тейвазу Антон Тертишник. На завершення урочистостей усі учасники змагань зробили традиційне фото на добру згадку про турнір пам'яті Бориса ЛІтвака дві тисячі шістнадцятого року.